Так, доброго дня. Маленький відеозвіт про купівлю ARPAL вісімдесят. Купили у вінницьких хлопців, підтримав вітчизняного виробника. Зараз маленький обзор, як він працює. Поки що роботою задоволені, навіть дуже. Дробить так, що мама мія. Хочемо поближче показати, яка фракція. Ось виходить максимально воно вологе. Вологі гілки дробить вісімдесят міліметрів, сухі до шістдесяти. Якщо його зажовує, то є автостоп, дуже зручно, двигун глушиться. І все воно хорошо дуже працює. Достали, завели, поїхали. Ось такі мішечки п'ятдесят на вісімдесят. І так виходить, що воно дуже компактно, удобно. Але є один нюанс. Е, довжина мішка, коли він повен, е, його дуже тяжко доставати. Тобто е, для виробника на заміточку, що його потрібно зробити трошечки вище. Але є ж теж нюанс. Потім далі в е, такі маленькі каблучки, машинки, типу Renault Kangoo, там Фордики і все остальне, воно може не зайти. Тобто тут теж, мабуть, все так розрахували. І не знаю. Потрібно продивитися цей нюансик такий. А так працює добре, економний, двигун класний, тихо працює, без нарікань. Будемо далі тестувати.